Увага, увага! Розпочинаємо наші змагання.
На старт. Увага! Марш!
Борсук! Борсук!
З першої секунди вперед виривається заєць. Він залишає позаду своїх суперників і впевнено лідирує у змаганнях. Найкращий бігун нашого лісу додасть до своїх нагород ще одну медаль.
Ой, ой-ой-ой, моя нога!
Один з учасників падає. О, ні! Для білочки наші змагання уже закінчилися. Вставай, швиденько! Але що це? Що відбувається? Я нічого не розумію.
<laughs> Біжи, біжи, а то відстанеш від усіх.
Давай лапу! Тримайся за мене! Біжимо!
Переможцем наших змагань став їжачок! Ура!
Молодець!
Він отримує медаль.
Вітаємо! Ура! Вітаємо!
Оплески переможцю!
Ура!
Молодець! Вітаємо!
Вітаємо!
Ура!
Ура!
Молодець!
Ця медаль твоя. Ти її заслужив.
А, але ж це ти! Ти прибіг першим! Ти переміг! Вітаємо!
Ура!
Молодець!
Їжачок має рацію. Зайчик справжній переможець, бо не залишив друга у біді.
Заради перемоги друзів не лишай. У біді і скруті їх не покидай.
Справжні друзі допоможуть, справжні друзі не втечуть. І з тобою у дорозі справжні друзі все пройдуть. І з тобою у дорозі справжні друзі все пройдуть.